Чи доводилося вам зустрічати людей, які здавалися холодними або відчуженими, але при цьому ви відчували, що за їхнім мовчанням ховається щось більше, ніж просто байдужість? А що, якщо ця емоційна відстороненість не вада, а щит, ретельно вибудований з часом? У цьому тексті ми зануримося у психологію мовчазного страждання, поведінки, що властива тим, хто пережив сильні, але часто невидимі душевні травми. Ми звернемося до ідей Карла Юнга, щоб зрозуміти, як невирішений внутрішній біль з часом формує особистість, впливає на міжособистісні зв'язки та стає тією самою невидимою силою, яка часом проявляється як складний або незручний характер. Але найголовніше, ми розберемо, як усвідомлення власного болю та прийняття своєї історії можуть стати першим кроком на шляху до внутрішнього зцілення. Адже те, що ззовні здається черствістю або неспроможністю любити, насправді часто свідчить про людину, яка все ще вчиться не просто виживати, а жити по-справжньому. Іноді найглибше поранені люди – це ті, хто на перший погляд виглядає зібраним, спокійним, майже відстороненим. Їхня зовнішня холодність може здатися байдужістю, але найчастіше це не байдужість. Це щит, продуманий і вибудований часом механізм виживання, за яким прихована історія, про яку ніхто не знає. Біль, який не прожили до кінця, не зникає. Він змінює форму, він проникає у звички, у реакції, у манеру говорити і мовчати. Він перетворюється на стиль мислення, на захисні жести, на неусвідомлені межі між собою та іншими. КарлЮнг казав: невирішені страждання йдуть у несвідоме, і саме там, у цих глибоких шарах, починають непомітно керувати життям. Вони проявляються не словами, а поведінкою, через відстороненість, надмірну пильність, емоційну стриманість. З часом ці реакції стають настільки звичними, що сприймаються як риси характеру. Але це не справжня особистість, це образ, до якого довелося вдатися, щоб вижити. Захисні механізми психіки. Психіка не аналізує біль, вона не вибудовує логічні схеми захисту. Вона діє інстинктивно як організм, що захищається від опіку, від холоду, від отрути. І те, що ми називаємо уникненням, часто є єдиним способом не потонути в тому, що було занадто руйнівним, щоб пережити це в моменті. Людина може здатися холодною, надмірно раціональною, недосяжною не тому, що вона не хоче близькості, а тому, що одного разу вона стала причиною її внутрішнього руйнування.
Юнг називав такі автоматичні емоційні реакції комплексами, автономними структурами, сформованими навколо досвіду, який залишився без розуміння, без підтримки, без завершення. Це не слабкість, це не вада. Це захисні механізми, які колись рятували. Вони виникають швидше, ніж встигає включитися свідомість, і часто живуть у нас довше, ніж пам'ять про самі події. Їх не можна зруйнувати зусиллям волі, з ними не можна боротися або просто відпустити. Вони починають змінюватися лише тоді, коли стають усвідомленими, коли ми перестаємо бачити в них себе і починаємо бачити в них свої рани. Чим глибша рана, тим складніша і витонченіша броня. І чим краще людина навчилася приховувати біль, тим більше оточуючі вірять у її відстороненість. Ті, кого поранили в найкрихкіших і священних просторах, у сім'ї, у коханні, у довірі, одного разу засвоюють: уразливість занадто небезпечна, вона коштує занадто дорого, з відкритим серцем жити стає нестерпно. І тоді душа відступає, зводяться стіни, виникає скептицизм, обережність, емоційна замкнутість, іноді майже безжальна самодостатність. Не тому, що людина не хоче близькості, а тому, що близькість колись зруйнувала її. Маска та внутрішня трансформація. Несвідоме пам'ятає, воно стає сторожем, який навіть у моменти спокою сканує реальність на предмет загрози. Минуле зберігається не просто як набір спогадів, а як спотворений фільтр сприйняття. Через нього людина дивиться на світ, на інших і на саму себе. З часом ці внутрішні бар'єри оформляються в те, що КарлЮнг називав персоною, соціальною маскою, яку людина надягає, щоб функціонувати, щоб бути прийнятою, щоб не бути пораненою знову. Але маска з часом перестає бути просто захистом. Вона стає роллю, образом, цілим спектаклем. Цей спектакль може бути переконливим. Ззовні така людина здається сильною, зібраною, цілеспрямованою. Але всередині часто живе хтось, хто одного разу зрозумів: бути по-справжньому побаченим означає бути вразливим, а отже, бути пораненим. Те, що почалося як вимушений захід, як спосіб вижити в умовах болю, з часом стає частиною ідентичності. І чим краще ця роль зіграна, чим майстерніша маска, тим складніше комусь по-справжньому дістатися до суті. Але навіть найдостойніша маска самотня. Вона може захищати, вона може вселяти повагу, але вона не може дати справжнього зв'язку. Зцілення не вимагає того, щоб маска була зірвана насильно. Воно просить іншого – м'яко послабити хватку, дозволити собі повільно і дбайливо почати дихати крізь тріщини, дозволити собі бути живим, не ідеально захищеним, але справжнім. Архетип пораненого цілителя.
Але не всякий біль зводить стіни. Іноді він робить прямо протилежне, загострює сприйняття, звертає погляд усередину, перетворює внутрішню рану на джерело чутливості. І тоді народжується інший тип сили. Сила, в якій немає броні, але є проникливість. Біль не завжди робить душу жорстокою, іноді він робить її тоншою, чутливішою. Багато хто, пройшовши через глибокі страждання, розвиває майже надприродну емоційну інтуїцію. Вони відчувають нюанси, вловлюють тишу, помічають паузи між словами та зміни в тоні. Вони втішають інстинктивно, бо знають, як це – бути одному у своєму болі. Вони відчувають чужу рану, бо вона відгукується у власній. Юнг називав це архетипом пораненого цілителя, фігура, яка зцілює не всупереч своїй рані, а через неї. Саме рана робить його чутливим, саме пережите страждання стає мостом до болю іншого. Але цей дар не без тіні. Якщо емпатія не вкорінена в самоусвідомленні, вона легко стає пасткою. Людина починає зливатися з чужими почуттями, розчинятися в чужих стражданнях не тому, що хоче врятувати, а тому, що несвідомо тікає від свого болю. Вона стає якорем для інших, емоційною опорою і непомітно стирається сама. Таке перенапруження руйнує. Коли немає меж, співчуття з акту любові перетворюється на хронічне виснаження. Коли забув про себе, не рятуєш, а тонеш разом з тим, кого хотів утримати. Юнг би сказав, справжня трансформація починається, коли цілитель повертає страждання всередину, коли він перестає лікувати, щоб не відчувати, і починає дарувати собі ту ж ніжність, що щедро віддавав іншим. І тоді емпатія перестає бути втечею. Вона стає зрілим актом присутності, де є не тільки відкритість, а й захист, не тільки віддача, а й турбота про себе, не тільки відчуття, а й центр. Невидимі втрати та справжнє зцілення. Давайте заглибимося, адже є ще один, куди більш тонкий рівень. Що відбувається, коли минуле? Це не просто те, що було, а те, що продовжує жити в нас, формуючи кожну емоцію, кожне рішення, кожну реакцію. Не всяке горе має форму або ім'я. Іноді йдеться не про смерть, а про те, чого ніколи не сталося, про любов, яка так і не прийшла, про захист, який нам обіцяли, але так і не дали, про слова, на які ми чекали і так і не почули. Це невидимі втрати, і якщо їх не визнати, вони не йдуть. Вони залишаються і звучать відлунням у кожному новому моменті, де серце знову завмирає від страху або не довіряє навіть доброті.
Юнг одного разу сказав: те, що ми не усвідомлюємо, проявляється в нашому житті як доля. І саме так воно і працює. Ми потрапляємо в петлі, повторюємо історії, замикаємося в самотності, у переосмисленні, в емоційній відстороненості не тому, що так хочемо, а тому, що внутрішній сценарій не переписаний. Багато хто в таких випадках йде в розум. Розум стає фортецею, а мислення – єдиним способом не відчувати. Ми аналізуємо, пояснюємо, структуруємо, але не проживаємо. Юнг попереджав: одного розуміння недостатньо для зцілення. Знати, чому ви поранені, не означає залікувати рану. Зцілення приходить через відчування, а відчувати саме те, чого навчилася уникати людина, яка пережила сильний біль, бо відчування колись було рівнозначне руйнуванню. Але справжня трансформація починається, коли ми дозволяємо цим почуттям, горю, страху, гніву знову увійти в нашу свідомість, пройти крізь тіло, бути визнаними, бути озвученими, бути оплаканими. Горе, якщо йому дати місце, стає дверима. Воно не скасовує минулого, але дає йому спокій. Шрам залишається, але він більше не кровоточить. Коли біль стає визнаним, відчутим і прийнятим, він перестає керувати майбутнім. Психіка перебудовується, внутрішня архітектура змінюється від оборони до присутності. І тільки тоді ми починаємо жити не в реакції на старий біль, а в усвідомленому зв'язку зі сьогоденням. Отже, те, що ми часом сприймаємо як холодність, відстороненість або навіть внутрішнє протиріччя в чиїсь поведінці, найчастіше не говорить про те, ким людина є. Це відображення того, через що їй довелося пройти. Це історія відбита в душі, а не риса характеру. КарлЮнг ніколи не вважав страждання фінальною точкою. Він бачив у ньому початок, вхід у глибший шар життя, туди, де починається справжнє зцілення. Бо коли біль стає усвідомленим, він перестає керувати. Він більше не визначає, хто ми. Він стає порогом, закликом, можливістю жити інакше, глибше, чесніше, вільніше.